Я порину свою справу прямо де душа живе, аби була гарна мрія, що мене так сильно пре, і ногами топчу землю, звідки родом голова. Це моя земля, і в ній українець я. Занеси мене прямо в ліси, занеси мене туди, де гора. Вільний стиль, щоби далі рости. Кожен день нова проба пера, там, де думка потонула, ділом будемо плисти. Сумом не потягне мій сміх, та навмисто нестиму хрест я. І ніколи не один, та я завжди для всіх.
Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво. Це моя земля, мої люди, коріння свого не забуду. Буду дарувати людям свою справу, буду палати яскраво.
Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Дорого заплачено, ми їх не пробачимо. Ми їх не пробачимо. О, якби ви бачили.
Над тобою і поряд свічечка горить. Країну захистив собою, та смерть знайшла, злетів увись. Герої, кажуть, не вмирають. Чому ж біжить гірка сльоза? І біль, і горе не втихають, і погляд лине в небеса. Пам'ять вічна, вона ніколи не згасає. Пам'ять – це не просто частина історії, це наша совість, наш
Ні слава, ні воля, ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запануєм і ми, браття, у своїй сторонці.
Душу й тіло ми положим за нашу свободу і покажем, що ми браття козацького роду.
28 на 29 липня 2022 року окупантами було підірвано бараки з українськими військовополоненими. Цей військовий злочин, як і незліченна кількість інших скоєних Росією, назавжди залишиться в пам'яті українців. Шануймо наших воїнів, які стали жертвами рашистського терору, хвилиною мовчання. Вічна пам'ять. Не забудемо. Олександр Іванович, житель села Циблі, Тимченко Дмитро Вікторович, житель села Циблі, Потапенко Сергій Олександрович, житель села Лецькі, Савчук Олександр Олександрович, житель села Хоцькі, Довгиш Роман Миколайович, житель села Пологияненки, Рибалкін Павло Андрійович, житель села Циблі, Цупило Олексій Анатолійович, житель села Хоцькі, Іваненко Віктор Миколайович, житель села Лецькі, Кузьменко Максим Григорович, житель села Циблі, Курило Ігор Миколайович, житель села Циблі, Баран Володимир Михайлович, житель села Циблі, Мостовий Василь Васильович, житель села Лецьке, Денисюк Дмитро Ігорович, житель села Світанок, Піскун Сергій Іванович, житель села Циблі, Юхименко Руслан Григорович, житель села Лецьке, Куник Сергій Іванович, житель села Циблі. Схилімо голови перед світлою пам'яттю наших
Шановні друзі, важко слухати слова ведучої. Ці прізвища без слів. Сьогодні дійсно ми зібрались, щоб до нашої вже відкритої алеї слави доєднати наших воїнів. Ми встановили їм стели. І сьогодні
України, храму Святого Василя, отець Андрій.
На віки віків. Амінь. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий.
Як доклали наші воїни, мабуть, докласти неможливо. Нехай ніхто не вагається в тому, що наші воїни стали захищати добро.
За виховання справжніх патріотів вклоняємось родинам загиблих героїв. У пошані схиляємо голови перед їх жертовністю та життєвим подвигом. Горе, яке у вас на душі нічим не розрадити, сил та витримки вам. Нехай наші янголи спочинуть у Царстві Небесному, а вам міцного здоров'я. Ця алея повинна щомиті нагадувати нам, яка страшна ціна нашої незалежності. Пам'ятаймо героїв, шануймо їх подвиг. Слава Україні! Її героям слава! Вашу працю і ваші труди. Дякуємо всім вам, хто сьогодні прийшов вшанувати наших героїв.
Васильович Черняк.
За правду й волю, за сім'ю, за дім свій, за кохання, за свободу.
Року було 8 загиблих, коли відкривали цю алею Героїв Слави. Тепер вже 16. Сьогодні 29-го відбулося урочисте відкриття 29 липня нових 8 стел, які були зроблені. Бачите, ці хлопці вже ніколи не повернуться до нас живими. Останнім загинув коник Сергій Іванович. Людина, її батько, я купляю молоко, дуже шановна людина. І бачите, він кіборг, учасник АТО, нагороджений орденом за мужність третього ступеня. А вже через 10 років його спіткала смерть. Це був останній загиблий серед тих, які були сьогодні вшановані тут. То мої новини Галазюк UK News присвячені цій сумній події. Дякую вам за увагу. З вами був Мирослав Тимощ, Галазюк Олег Дмитрович.